Привіт-привіт, стрільці! Вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні пропоную розглянути таро-прогноз для стрільців на квітень. Подумайте про свій квітень, подумайте, можливо, у вас які, якісь є плани на квітень, щось собі бажаєте реалізувати. І давайте подивимося, під якою енергією місяця пройде у вас, стрільці, ваш квітень. Поїхали! Так, квітень у вас, стрільці, під енергією п'ятірки кубків. Можуть не оправдатися не якісь ваші очікування, можуть е, перенестися або розбитися, можливо, ваші якісь е, ілюзії, або навіть це може бути пов'язане з роботою, тобто щось може у вас піти не по плану. Можуть е, якісь контракти розірватися по цій карті, тобто можуть якісь угоди розірватися, і ви будете не в захваті від цієї ситуації, будете, можна сказати, трішки в такому розпачі, але давайте подивимося, чи ви зможете це змінити, цю ситуацію. Чи зможете ви змінити цю ситуацію, цю енергію місяця ближче до кінця місяця, стрільці? Так, все в ваших руках для того, щоб змінити і щоб не здаватися. Тобто це такий процес, який приведе вас до якогось е, каталізатора, можливо, змін, запустить у вас якісь м, дуже серйозні зміни в житті. І ці зміни можуть пов'язані бути як в робочих аспектах, так і в особистісних питаннях. І вашій відповідальності обирати, чи вам страждати на рахунок того, що щось не виправдало себе і ваші якісь очікування розіб'ються, чи щось піде не по плану, не так, як ви то планували, і, можливо, щось піде не зовсім приємному для вас напрямку, але ваше, ваше завдання виходити звідси. Тобто або страждати, відповідальність ваша, або брати і робити все для того, щоб вийти з цієї ситуації і перекрутити її на свою користь і на своє благо. І у вас є можливість, буде ближче до кінця місяця ця можливість зробити. Давайте подивимося сферу ваших особистісних стосунків. Стрільці. Стосунки ваші на квітень, відносини. Так, ну у відносинах тут до, досить такі хороші, гарні і приємні карти, які говорять про, можливо, якісь е, знайомства для тих, хто без е, стосунків, про якісь, можливо, переписки, е, як для чоловіків, так і для жінок. Тут дуже такі е, карти, які дуже передбачають вам е, успішне якесь, можливо, знайомство для тих, хто не в стосунках, або для тих, хто в стосунках, це можливі якісь стосунки на відстані або е, зародження якогось нового етапу, коли ви будете там сумувати один за одного, можливо, будете планувати якісь зустрічі, побачення, які вам принесуть в подальшому дуже багато цікавого в життя, дуже приємних моментів, радісних моментів вам принесуть і взагалі загалом таких хороших перспектив на майбутнє вас як пари. Тобто ми тут бачимо і карта зірки, і принцеса Пентаклів, і король жезлів. Тобто це карти, які говорять така, про таку жінку, яка, можливо, буде зустрічатися з чоловіком, який буде трішки старший за неї, але це такий союз, який має всі шанси на успішність, на те, щоб бути успішним. Якщо ви в парі, то ця, ці карти можуть говорити про те, що хтось з ваших партнерів може там поїхати у відрядження якесь, і ви будете дуже сумувати за своїм партнером, і це, можливо, посилить ваші стосунки і закріпить. Тобто вам буде це на користь відрядження, і, можливо, відстань для вас теж буде на користь. Тобто в подальшому це теж якось посилить вашу енергію в стосунках і взагалі посилить е, ваші почуття один до одного. Давайте подивимося вашу сферу реалізації і матеріальний аспект місяця для вас. Так. Так, ну будете щось святкувати, будете багато працювати і буде у вас багато, е, чим більше будете <laughs> працювати, тим більше будете заробляти. І буде багато радості загалом для вас. Е, І свято, можливо, це буде перемога над е, якимись вашими оцими розбитими ілюзіями і контрактами. Можливо, воно все-таки вийде в те, що це вам навпаки на краще, і до кінця місяця ви вийдете з цього розбитого стану, якщо ця карта буде пов'язана у вас з робочими аспектами, з реалізацією, з якимись такими робочими питаннями. Тобто у вас є тут всі шанси по цих картах, що будете святкувати, будете радіти, якісь, можливо, навіть ем, робочі там зустрічі, е, конференції, свята, тобто щось, де будете е, святкувати якусь перемогу. Тобто ви там будете, напевно, в центрі уваги, скоріш за все, тому що перемога буде присвячена вам. Ну і багато будете трудитися, трудитись і, відповідно, чим більше трудитесь, тим більше заробляєте, і це приносить вам реалізацію вашої справи, фінансову реалізацію. І давайте ще подивимося здоров'я, що у вас на квітень зі здоров'ям. Так. Так, ну дивіться, у нас тут карти відлюдника і королева Пентаклей. Ці карти можуть символізувати про те, що, можливо, вам потрібно відпочити, вам потрібен відпочинок, але це відпочинок не просто там вдома полежати, відіспатися, а це може бути про відпочинок, який пов'язаний там з'їздити кудись в спа, до прикладу, сходити на якісь процедури, масаж, тобто процедури, які за собою потягнуть певну суму коштів, можливо, але дадуть вам відновлення, і бажано це робити усамітнитись, тобто Від усіх усамітнитись для себе, тобто якийсь час для себе, для свого здоров'я приділити. І, звісно, якщо вас турбують якісь аспекти, пов'язані зі здоров'ям, тому звертатися потрібно у ці моменти до лікаря. Але сигнальних карт таких, щоб попереджали вас про те, що можуть бути якісь серйозні проблеми, то, звісно, на щастя, в нас немає. Тільки єдине, що зверніть увагу на відпочинок і не жалійте коштів на те, щоб цей відпочинок для вас був якісним, щоб це віднов... щоб це відновлення для вас було якісним, щоб ви могли відновитися не тільки ззовні, але і зсередини відпочити і відчути себе ніби оновленим, омолодженою, чи оновленою, чи омолодженою, і відчути, що вам потрібно, потрібно приділяти час собі і своєму тілу. Не забувати, будь ласка, про це. Тому бажаю вам, щоб цей розклад відігрався вам тільки на благо, в плюс. І не забувайте, будь ласка, писати свої коментарі, ставити лайки, підписуватись на мій канал і бажаю всім гарного квітня. Па-па!